Хотів би запросити громадян нашого міста, нашого району до обговорення того плану, той концепції реформування податкової системи, яку запропонував Кабінет міністрів. Всіх громадян, всіх суб'єктів підприємницької діяльності, хто не безразлічно відноситься до цієї проблематики, яку ми сьогодні озвучили, це зміни в системі оподаткування, взяти активну участь в громадському обговоренні, заходьте на сайт Державної фіскальної служби, ознайомлюйтесь з тими, там теж жваво обговорюють ці нові пропозиції, враховуючи ваш життєвий опит, ваше розуміння цих проблем, вносять свої пропозиції, тому що в кінечному результаті нам їх всіх на місцях в життя впроваджувати, і від того, які там будуть норми прописані, і сам механізм його впровадження буде залежати від того, скільки в нас виникне проблем, скільки в нас виникне яких-то нез'ясованих ситуацій. Якщо це потрібно, ми готові провести круглі столи, щоб не тільки, ну, це було, скажімо, в письмовому вигляді, а сформувалося під час круглих столів. Ми готові сьогодні любі новації, які, скажімо, поступять нам, їх направити в Київ для того, щоб вдосконалювати те, що запропоновано.